Які вітаміни порекомендуєте приймати навесні? Ну, найперший і найпопулярніший – це, звичайно, вітамін Д. Найкраще його вибирати у формі вітаміну D3, приймати вранці його разом з їжею, з жировмісною їжею, оскільки це жиророзчинний вітамін. Найкраще він буде засвоюватися у вигляді таблеток або у вигляді олійних капсул. Також можна приймати вітамін С, але краще обрати ліпосомальну форму, не звичайну аскорбінову кислоту, оскільки ліпосомальна форма буде вам не так шкодити вашому шлунку та буде мати найбільш біодоступні з інших форм вітаміну С. Найчастіше з вітаміном С також призначають цинк. Його краще обрати у формі піколінат. Приймати його за годину до їжі або за 2 години після їжі, оскільки він має вплив на шлунок та у багатьох людей проявляється така побічна дія, як тошнота. Його не можна запивати молоком, не можна пити разом з кавою, оскільки знижується його всмоктуваність у шлунково-кишковому тракті. А також можна порекомендувати вітамін А, але з ним потрібно бути обережним, його приймати 1-2 місяці, потім обов'язково робити перерву. І вітамін А визначається, якщо у вас є вже якісь скарги щодо шкіри, щодо зниження зору, то найкраще обрати форму ретинола. Якщо ви хочете з метою профілактики, то найкраще бета-каротин брати. І також у зв'язку з нашими подіями у місті рекомендовано магній. Найбільш універсальна форма магнію, яка підійде всім і буде мати найменшу кількість побічних дій, це буде цитрат. Якщо ви хочете магній з метою покращення сну та заспокійливої дії для нервової системи, то це краще гліцинат. Форму магнію, таку як оксид, найкраще оминати, оскільки має багато побічних дій. Магній краще приймати вечором за декілька годин до сну. Також його добре поєднувати з вітаміном сну, таким як мелатонін, який приймається за годину чи за півгодини для сну, що особливо актуально в наш час.